Мирний план Трампа для України. Маємо ексклюзивні подробиці. Це новий проєкт «Інтера», «Червоні лінії». Я Дмитро Анопченко. Ми в прямому ефірі з Вашингтона, більше того, із американського конгресу. Ну і головна тема просто зараз – чого чекати від Трампа? Ну, погодьтеся, у 2016-й, а всі ми пам'ятаємо, перший термін Трампа, нам вже з вами не повернутися. Це інша Америка, інший Трамп, інша Україна через війну. Ми з вами стали іншими. І тому варто розібратися, ну, а що означає, що може принести цей камбек. Ну і тут є дві головні теми. Перша з них, як складеться нова команда Трампа. Можливо, все не так і погано, можливо, там є і або будуть і проукраїнські чиновники, поговоримо про це. Ну і друга, мені здається, найголовніша тема – мирний план Трампа для України. Чого від нього чекати? Пам'ятаєте всі ці розмови, всі ці обіцянки закінчити війну за 24 години, організувати прямі переговори трійки України, Росії і Сполучених Штатів. Ну і ось людей, які готові про це говорити, готові говорити ексклюзивно, ділитися деталями, насправді у Сполучених Штатах не так вже і багато. Знаєте, тут у Вашингтоні часто кажуть, що ті, хто знає, мовчать, а ті, хто говорить, часто не знають. Тому експертів для цієї програми я обирав дуже ретельно. І ось вони, подивіться.
Курт Волкер, у минулому спецпредставник США по Україні, американський дипломат, експосол США при НАТО. Він працював в команді Маккейна. У 2000-х був відповідальним за стосунки з Європою у Радбезі США. У 2017-му команда Трампа попросила його стати ключовим посередником між Вашингтоном і Києвом. На посаді спецпредставника Волкер був більше 2 років. Починав займатися Донбасом, але його повноваження кілька разів розширювали. І наш другий експерт дня – Джон Хербст. Людина дуже проукраїнська, досвідчений дипломат та американський посол у Києві в адміністрації Буша. Зараз директор Євразійського центру Атлантичної ради. І що важливо, саме Джон часто входить у невелику групу тих експертів по Україні, із якими неофіційно, за зачиненими дверима, радяться перед тим, як перейти чергові червоні лінії.
Погодьтеся, експерти дуже потужні, ну ще я не говорю про те, що у нас сьогодні ексклюзив із Білого дому, там теж буде дуже багато цікавого. Ну а поки давайте все ж поговоримо, чого чекати від Трампа, від його команди і що у нього за мирний план.
Західна преса цими днями принесла сенсацію. Мовляв, дізналися деталі щодо мирного плану Трампа для України. Британська Independent і американська The Wall Street Journal майже синхронно, що теж наводить на думки, що це був свідомий злив інформації, опублікували статті, з яких виходить: нова владна команда начебто запропонує зупинити бойові дії, провести лінію демаркації, там, де на момент перемовин проходитиме лінія фронту. Цю лінію розділення мають патрулювати європейці, бо для Трампа, мовляв, важливо, щоб виборці не звинуватили його у витрачанні бюджетних коштів, тому табу не тільки на присутність військ США як миротворців, але й на місію блакитних шоломів ООН, оскільки Штати фінансують Об'єднані Нації. В публікаціях також йшлося про мораторій для України 20 років не вступати в НАТО. <laughs> Чи є в цьому правда? Я і запитую Курта Волкера.
The first thing that anyone should know is that nobody knows.
Перше, що ви маєте розуміти, преса нічого не знає. Усе це спекуляції, бажане видають за дійсне.
So all of this is speculation or wishful thinking.
Ніхто з них не знає, про що Трамп думає, що збирається сказати чи зробити.
Nobody knows what Trump is actually thinking and what he's going to say or do. So he will make his own decisions.
Він все вирішує сам, а все це маніпуляції.
So all of this is speculative.
Що очікує сам Волкер, так це телефонну розмову Трампа з Путіним, під час якої Росії запропонують почати переговори. Трамп під час цього дзвінка може бути жорстким, але ніколи не демонструватиме це публічно, це його стиль перемовин.
Trump has a history of not demonizing the person he's got to negotiate with, whether it's Kim Jong-un Xi or Putin.
Трамп ніколи не поплюжитиме публічно людину, з якою збирається вести переговори. Будь це Кім Чен Ин чи Путін, навпаки, він любить публічно говорити про сильного політика, з яким йому доведеться домовлятися, а паралельно він закручує гайки, щоб створити умови.
He likes to say nice things about those strong men that he has to deal with. But he then also puts in place tough policies.
Трамп прийшов у політику з бізнесу. Переговори для нього – це завжди про те, щоб виторгувати потрібний йому результат, використовуючи, як то кажуть, і батіг і медяник. І батогом для Москви, щоб змусити її піти на переговори, може стати погроза буквально накачати Україну зброєю, якщо Путін зволікатиме, впевнений Волкер.
I think he will call Putin and say, stop the war.
Думаю, він подзвонить Путіну і скаже: війну час закінчувати, зупиняйтеся.
You have to stop now.
У вас є час до 20 січня, щоби все закінчити.
You have until January 20th to stop.
Якщо ви цього не зробите, це матиме наслідки.
And if you don't, then the consequence is that you give Ukraine all the military assistance that it needs.
Ми дамо Україні всю військову допомогу, яку вона тільки потребує. Але у випадку із Трампом це не буде безоплатно, тобто за гроші наших платників податків.
Now, in the case of Trump, I don't think it's going to be aid. I don't think it's going to be taxpayer blood.
Це будуть позики.
Отже, можуть реанімувати і механізм ленд-лізу, який існує, але жодного разу не використовувався. Тобто це головні принципи. А так, потрібні будуть і поступки з двох сторін. Але Волкер вважає, що це було б величезною помилкою вимагати від України відмови від членства в Альянсі, хоча Москва, звісно ж, цього прагне.
If we end the war, you also have to create the terms of a permanent peace.
Якщо ми закінчуємо війну, то треба створити умови для стабільного миру, і це привести Україну в НАТО.
And that would be bringing Ukraine into NATO.
І якщо безпекові гарантії Альянсу і п'ята стаття розповсюджуються на територію, яку контролює українська влада, то, думаю, європейці могли би розмістити і своє обладнання, і солдатів, і, можливо, системи ППО в Україні під натівською парасолькою.
And if it's in NATO, and Article 5 applies to the territory that the government of Ukraine controls, and we have a dispute over the occupied territories, then I think you could get European To put.
Інформоване джерело у штабі Трампа повідомило мені, що перехідна команда і досі формується, тобто поки немає людини чи групи, яка б відповідала за переговорний трек.
Thank you very much. We'll see you later. Have a good day. And you're going
Трамп лише почав відбір кандидатів. Розписують і шорт-лісти для міністерств, переліки з 3, 4, 5 прізвищ.
Thank you, Scott.
За Камали частина чиновників, які всі ці роки на зв'язку з Україною, лишилася б у високих кабінетах, але Трамп проводитиме повне перезавантаження влади. Тож, із ким доведеться мати справу?
Different groups with access to the president, with some influence of the president, which hold very different, have a very different understanding of American interests.
Такі різні групи мають доступ до президента, вплив на нього, у них різне бачення американських інтересів. Тобто немає розуміння, а хто саме з них проводитиме його політику. Особистості – найважливіший фактор.
And so we don't know
Але були і люди, які часто працювали на перемогу безкоштовно, в обмін на чіткі обіцянки, що отримують посаду. Це, наприклад, Сьюзі Вайлз, що буде главою президентської адміністрації. В команді її за очі називали «сніговою королевою», холодна, максимально стримана в емоціях, неймовірно впливова. Або Ілон Маск, який не просто фінансував кампанію Трампа. Він сформував альтернативну стратегічну команду аналітиків і політтехнологів, що працювала на перемогу республіканця і давала поради. І коли Маск приєднався до телефонної розмови між Трампом і Зеленським, а було це не просто коротке вітання із перемогою, бо тривала вона 25 хвилин. Це теж свідчить про його бажання бути більш ніж радником з ефективності уряду, як планували спочатку, а ще й посередником у вирішенні глобальних питань. Три посади для діалогу по Україні є зараз ключовими – держсекретар, радник з нацбезпеки і глава Пентагону.
Тома Коттона, сенатора від Арканзасу, за чутками обговорювали на посаду глави Міноборони США.
credibility, but they're not outlandish. Tom Cotton, senator from Arkansas, is also rumored as the Secretary of Defense.
Сенатора Хагарті від Теннессі за розмовами розглядають на держсекретаря США.
Bill Hagerty, senator from Tennessee, is rumored as a possible Secretary of State.
Обидва конгресмени голосували проти надання пакету допомоги Україні, але вони розуміють, яку небезпеку несе Росія для Штатів, і це ключ до політики стосовно України.
Cotton and Hagerty, I believe, both voted against the aid package, but they understand that Moscow is very dangerous to the United States, and that's the key to a sound policy in Ukraine.
Тому припускаю, що адміністрація Трампа визнає необхідність допомогти поразці Путіна в Україні.
Як саме? Якщо відверто, тут думки різняться. Посол Хербст в розмові зі мною обережно припускає, що Трамп може як різко збільшити надання Україні зброї, щоб посилити переговорну позицію Києва, так і зупинити поставки, щоб вплинути вже на Україну.
Influence of the president, which hold very different.
Курт Волкер більш оптимістичний і каже, саме Трамп, команда якого свого часу дала Україні джавеліни, може дати дозвіл на далекобійку.
It is possible that Putin, once we transfer the weapons to Ukraine, they're Ukrainian weapons.
Щойно ми передали зброю Україні, вона вже українська.
So it's up to the Ukrainians what they decide.
Тобто українці мають вирішувати, як її використовувати, а ми продовжимо надавати зброю, втім лише для ураження військових цілей.
And we will continue to provide weapons, provided they're only used on military targets.
Не бийте по цивільним, по населеним пунктам, використовуйте для ураження військових об'єктів.
Don't hit civilians, don't hit population centers, but use them on military targets.
Таким може бути обмеження, а не щодо дальності удару.
Those would be the sensible restrictions.
Перезавантаження у владній команді США прискорило події просто неймовірно, і все це, відсуваючи, стирає старі червоні лінії.
Забігаючи трішки наперед, скажу, що ви сьогодні почуєте і іншу позицію, позицію американської адміністрації. Ну, буквально через кілька, 4-5 хвилин, і буде ексклюзивне інтерв'ю з Білого дому, там буде багато цікавого. Ну, а повертаючись до команди Трампа, до його принципів, те, що сказав мені Курт Волкер, що Україну можуть посилити її переговорну позицію і надати зброю до переговорів, це не на камеру, що називається, я чую і у американських владних кулуарах. Втім, буду відвертим, у нас з вами відверта розмова, правда. Є і інша позиція, є побоювання, такі як у Хербста, що цю політику батога і медяника можуть використати і до самої України. І в цей момент нам з вами доведеться розраховувати на європейців. Але хороше питання, чи можемо ми на них розраховувати? Ну ось послухайте. Обговоримо це просто зараз з моїми колегами, які працюють в Лондоні, Брюсселі і у Берліні. Ну і там Тетяна Логунова у Берліні, у Брюсселі Ірина Іванова і Світлана Чернецька просто зараз у столиці Великої Британії. Я хотів би з Лондона почати. А що у вас говорять, що у вас думають? Тому що Велика Британія останнім часом була навіть більш рішучою, ніж Сполучені Штати.
Щодо Лондона сумніватися не варто. Тут зміна уряду відбулася у липні, майже непомітно для Києва. І ті, хто прийшли до влади зараз, точно не хотіли би занизити планку, запроваджену ще Борисом Джонсоном на початку повномасштабного. Уряд лейбористів прагне довести, що робитиме ще більше, ніж попередники. І це не лише слова. Одразу ж запровадили санкції проти тіньового флоту країни-агресорки, тобто проти суден, які продовжували перевозити і продавати російську нафту попри міжнародні санкції. Минулого тижня ввели ще один великий пакет санкцій проти військово-промислового комплексу, зокрема організацій в Китаї, Туреччині та Центральній Азії, ті, які постачають Москві запчастини для дронів та іншої воєнної техніки. Ну і продовжить Лондон допомагати фінансово з останнього, це за рахунок заморожених активів РФ, обіцяє надати свою долю 2 мільярди фунтів. Звичайно, що Лондон і Вашингтон – це найближчі союзники, і зрозуміло, що з Трампом та його командою, так само, як було і з Байденом, вони будуть проводити тісні консультації з усіх питань. Але це зовсім не означає, що настрої за океаном якось вплинуть на дії Лондона, хіба додадуть бажання робити ще більше. Британія продовжить підтримувати Київ не лише на словах, але конкретними діями. І я не бачу якихось обставин, за яких це може змінитися, незалежно від того, як діятиме Білий дім за Трампа. Діма?
Таню, колеги, а я хотів би до Берліна звернутися. А наскільки ми можемо на Німеччину розраховувати в умовах, коли Штати тільки вийшли з виборів, відомий переможець, а у вас, я так розумію, все тільки починається?
Діма, так, якою буде ця підтримка і коли Берлін зможе підставити плече, сказати складно. Німеччина зараз зайнята підготовкою до парламентських виборів, дочасних. Правляча коаліція в країні розвалилася на наступний день після голосування в Америці. Олаф Шольц став кульгавою качкою, попереду зміна влади. Усі соціологи одностайні, у соціал-демократів немає шансів виграти позачергові вибори. А отже, буде новий уряд і новий канцлер, найімовірніше, лідер християнських демократів Фрідріх Мерц. Тобто на сьогодні ситуація приблизно така: усі свої зобов'язання перед Україною Німеччина буде виконувати попри усю цю політичну турбулентність. Ми отримаємо 4 мільярди євро військової допомоги, закладені у бюджет наступного року. Надійде і обіцяна зброя, замовлення вже розплановані. А от чи збільшить Німеччина свою підтримку і чи зможе консолідувати європейських партнерів, залежатиме вже від нового канцлера. Лідер ХДС Фрідріх Мерц неодноразово заявляв, що він повністю на боці України і навіть обіцяв передати Україні більше зброї, зокрема далекобійні крилаті ракети «Таурус». Утім, ми не знаємо, якою буде позиція політика після перемоги на виборах і чи погодяться з нею його партнери по коаліції. Тож треба чекати щонайменше кілька місяців. Дата позачергових виборів поки не узгоджена. Утім, схоже на те, що новий уряд з'явиться у Німеччині лише навесні наступного року. Діма?
А дякую. Ну і давайте Брюссель почуємо. Іро, ну а якщо у Сполучених Штатах виникне певна пауза, або коротка, технічна, або, знаєте, велика така, як то кажуть, театральна, наскільки ми на європейців можемо розраховуватися? Ось з обранням Трампа ці протиріччя, вони погіршаться, вони посиляться, чи навпаки європейці зберуться?
Ні, допомога Україні не припиниться. Київ може розраховувати на Брюссель. Це вже зараз, після американських виборів, підтвердили і очільники євроінституцій, і лідери окремих держав на саміті, який, за іронією долі, проходив в Угорщині. Так, після перемоги Трампа Віктор Орбан поспішив заявити, що новий президент США припинить підтримувати Київ, а Євросоюзу треба змінити свою політику щодо України. Але він тут один, ну чи майже один, хіба що Словаччина може підіграти. Що стосується фінансової допомоги, то її не зупинити. Програма на 50 мільярдів євро, яку називають Ukraine Facility, прописана безпосередньо у кошторисі ЄС до 2027 року. Кредит на 35 мільярдів за рахунок заморожених російських коштів теж уже погоджений. І це фінансування закриє потреби України щонайменше до кінця 2025 року. Тобто, підсумовуючи, щодо коштів, жодних додаткових голосувань уже не буде, все прописано документально. Ну а відносно подальших кроків То згуртованість ЄС може потерпати через позицію того ж таки Орбана, який палко підтримує Трампа. Утім, як пише європейська преса, нова адміністрація може обрати посередником в Євросоюзі італійську прем'єрку Мелоні, колегу по G7. Тобто емоцій, звісно, буде багато, але курс в цілому вже обраний.
Дякую, колеги, зрозуміло. Ну, бачите, без зайвих компліментів у Інтера найкраща міжнародка за всіма подіями. Вони зараз з'являються просто, ну, щохвилини. Слідкують мої колеги із Берліна, Брюсселя, із Лондона, ну і я із Вашингтона. Будемо тримати вас в курсі. Зараз всі зосереджені на планах Трампа, це зрозуміло, це природньо. Втім, не варто забувати, що і у адміністрації Байдена залишається, ну скільки, більше 2 місяців при владі, більше 2 місяців у Білому домі. І за внутрішньою інформацією, якраз за цей час вони могли би перейти або щонайменше пересунути ті червоні лінії, які вони не хотіли, побоювалися переходити всі 4 роки президентства. Ну і ось це вже відбувається. Я дивлюсь на повідомлення, наприклад, що американська адміністрація дозволила технічних спеціалістів направити в Україну для того, щоб лагодити ту техніку, яку передають Сполучені Штати. Раніше від цього категорично відмовлялися, вважали, що якщо хтось з них постраждає, то це Америку втягне в війну. Різні були сумніви. Станом на зараз це дасть можливість заощаджувати час, рятувати життя, тому що до цього цю техніку відправляли в Європу, багато життів збережеться. Ну і чи можемо ми отримати більше? Можливо, це тільки перший крок. Щоб отримати інформацію з перших рук, я якраз для вас поговорив ексклюзивно з головним спікером адміністрації Байдена по Україні, стратегічним координатором американської адміністрації, адміралом Джоном Кірбі. Наш ексклюзив.
Вітаю, Джоне. Обговоримо ваш план на перехідний період. Що адміністрація Байдена встигне завершити, поки ще при владі, тобто протягом листопада, грудня і до 20 січня?
Перше – гарантувати, що Україна отримає всю необхідну безпекову допомогу, якої потребує.
Number one is to make sure that Ukraine gets the security assistance that it needs. We're going to continue to surge assistance to them for every day that Joe Biden is president of the United States, and that includes just in the last week, we pledged now more than $800 million in security assistance.
Ми надаватимемо їй щодня, поки Джо Байден залишатиметься президентом США. Постачання вже почали, а всього ми зобов'язалися виділити понад 800 мільйонів доларів на безпекову допомогу.
Як я підрахував, в бюджеті лишилося більше 5 мільярдів доларів на допомогу, тобто щомісяця зброї має бути на 1,7 мільярди. Чи це реалістично встигнути поставити стільки техніки Україні?
President's committed to spend every dollar that we have available to us to support Ukraine for the whole time that he's president.
Президент зобов'язався витратити кожен долар, який в нас є, на підтримку України протягом усього часу, доки він буде на посаді.
Now, you also have to balance that against replenishment authority so that the Department of Defense can replenish what we're providing Ukraine.
Так, тут потрібен баланс, щоб Пентагон встигав поповнювати запаси замість того, що ми віддаємо Україні.
But that's the plan, to continue to spend down as much of the appropriations as is possible.
Але план Байдена – витратити так багато з цього бюджету, як тільки можливо.
Speaking about those 20 billion, which were given to Ukraine as a loan, my understanding is that
Якщо говорити про 20 мільярдів доларів позики, що нададуть Україні за рахунок кремлівських мільярдів?
Is an economical assistance and half should be a military assistance.
Половина з них же буде економічною допомогою, а інша військовою.
Do you believe that until the end of the year, the administration will be able to provide both amounts to Ukraine?
Правильно? Ви впевнені, що до кінця року нададуть обидві суми для України?
We believe that we can meet our $20 billion commitment.
Ми сподіваємося, що зможемо виконати наші зобов'язання стосовно виділення 20 мільярдів доларів.
We prefer to do it half military, half economic assistance.
Хотіли би розділити: половина військової, половина економічної допомоги.
But in order to do the military piece of that, we need some legislative authorities from Congress.
Але для мілітарної частини потрібна згода Конгресу, і тому ми зараз дуже активно працюємо з конгресменами, щоб отримати ці повноваження.
And so we're working very, very assiduously with members of Congress right now on trying to get that FMF authority in there.
Якщо ж не домовимося, тоді ми просто віддамо всю суму, всі 20 мільярдів, як економічну підтримку.
If we can't, then we will simply do all of it, all 20, on economic assistance.
Have I understand you right that it might be all the economic assistance if the Congress will not be ready to approve the loan for Ukraine?
Я правильно зрозумів, сума буде вся на підтримку української економіки, якщо Конгрес не буде готовий вчасно дати згоду?
No, as I said, we're going to work with Congress to try to see if we can get the authorities we need so that 10 billion of those loans can be dedicated to security assistance.
Ні, я ж кажу, ми будемо працювати з Конгресом, щоб отримати необхідні повноваження, аби 10 мільярдів із цих позик можна було виділити на мілітарні цілі.
If for some reason that doesn't work out, then all $20 billion will be used for economic assistance.
Якщо ж із якихось причин це не вдасться, то всі 20 мільярдів підуть на економічну допомогу.
At the same time, as I said earlier, we're going to be continuing to provide drawdown authority, security assistance packages to Ukraine for the entire time that President Biden is in office.
А паралельно, те, що ми раніше говорили, ми надаватимемо Україні військові пакети допомоги в рамках президентських повноважень весь час, доки президент Байден на посаді.
Well, fair enough. And what about Ramstein?
Що ж, почув.
And how this Ramstein, which will be online, you told about this already, will be different from the previous ones?
А от щодо наступного Рамштайну, який буде віртуальним, чим він відрізнятиметься від попередніх?
Ну, те, що він відбудеться онлайн, це не вперше.
Well, this one's going to be virtual, but that's not the first time. They've held them virtually before, but the president wants to do this one at the leader level.
Зустрічі проводили віртуально і раніше, але зараз президент хоче провести обговорення на рівні лідерів країн.
So defense ministers, obviously, and foreign ministers will certainly be welcome to attend, but it's really going to be at the leader level.
Міністрів оборони і закордонних справ теж, звісно, запросять, але це буде розмова на найвищому рівні.
It's another chance for the United States to continue to show our leadership, our commitment to making sure that Ukraine gets what it needs for the battle.
Ще один шанс для Сполучених Штатів показати наше лідерство, нашу відданість надати Україні все, що їй потрібно для фронту.
May one expect an additional commitments or additional obligations?
Тож можна очікувати, що Штати візьмуть додаткові зобов'язання?
There hasn't been a single Ramstein Group meeting yet where there hasn't been additional commitments placed to Ukraine, so I think you can expect that.
Ще не було жодної зустрічі Рамштайнської групи, де б не звучали обіцянки додаткових зобов'язань. Тож, гадаю, цього цілком можна очікувати.
Thank you very much. And just finishing with the idea of the President Zelensky, with his peace plan for Ukraine, to have the NATO invitation.
Дякую, і тоді на закінчення обговоримо план Зеленського, план перемоги і пункт про запрошення України до НАТО.
I'm really interested in your vision, how it might be, and what the administration role may be.
Мені цікаво, а як ви це бачите? І якою може бути роль американської адміністрації?
Sure, no, I understand that.
Звичайно, я розумію, чого це вас цікавить.
Look, we've been very, very clear. President Biden made very clear at the G7 last summer that NATO will be in Ukraine's future.
Слухайте, ми були дуже чіткі. Президент Байден твердо дав зрозуміти на минулому засіданні G7, що членство НАТО буде в українському майбутньому. У цьому немає жодних сумнівів. Ми будемо працювати з Україною на її шляху до можливого членства в Альянсі.
No question about that. And we're going to continue to work with Ukraine on that path to eventual membership in the alliance.
Але найперший пріоритет – мати упевненість, що Україна зможе виграти цю війну.
But the first priority has got to be making sure they can win this war.
Саме тому, це до ваших, Дмитре, попередніх запитань, я й відповів, що ми збільшимо допомогу Україні і переконаємося, що у Києва є все необхідне для перемоги на полі бою.
And that's why, to your earlier questions, we're going to continue to surge assistance to Ukraine and make sure they have what they need to prevail on the battlefield. At the same time, working with them on long-term bilateral security agreements for ways to improve their defense industrial base, ways to make sure that they continue to get the kinds of military capabilities they need when this war is over.
Окрім цього, ми працюємо з Україною над довгочасними двосторонніми безпековими угодами, аби покращити українську оборонно-промислову базу і переконатися, що Україна отримуватиме потрібну зброю, навіть коли ця війна закінчиться. Бо незалежно від того, як це станеться, Україна все одно матиме довгий кордон з Росією з потенціалом агресії останньої.
Because no matter how this war ends, Ukraine's still going to have a long border with Russia, a potentially aggressive Russia.
Київ має бути впевненим, що зможе захистити себе і своїх громадян.
And they've got to make sure that they can defend themselves and their citizens. And then also working with Ukraine, as we have been, on the needed reforms that any NATO applicant would have to consider making as they seek membership.
А також ми працюємо з Україною над проведенням необхідних реформ, які потрібні будь-якому кандидату в НАТО, усім, хто прагне членства.
Тобто це шлях отримати це запрошення, але не паперове, а фізичну
Might be the way to get this invitation, but not the paper one, but a
As we've
можливість вступу.
real one.
said, NATO is going to be in Ukraine's future.
Як ми вже говорили, українське майбутнє в НАТО.
I don't have anything beyond that to talk about today.
На сьогодні я не можу сказати більше.
The president has been very consistent on that.
Президент дуже послідовний в цьому питанні, але зараз ми повинні зосередитися на тому, щоби допомогти Україні перемогти на полі бою.
We've got to make sure, though, the focus now is helping Ukraine win on the battlefield.
John, thanks very much. And the very last and short question.
Джон, тоді останнє запитання.
I heard the talks that for Biden administration and for you guys, for Jake, for Mike, for you, it is the moment when you mostly thinking not about the red lines, but about the heritage, how the Biden administration and its support to Ukraine will be in the textbooks.
Я багато чув внутрішніх розмов про те, що для адміністрації Байдена і для вас у Радбезі США, для Саллівана, для Карпентера, для вас самого. Зараз момент, коли можна менше думати про червоні лінії, а скоріше про спадщину, про те, як адміністрація Байдена і її підтримка Україні будуть описані у підручниках з історії.
Do you really think so? Is it any true in this?
Це так? В цьому є правда?
Нас зараз не хвилює, що напишуть у підручниках.
We're not worried about textbooks and legacy at this point.
Ми турбуємося про те, аби Україна могла перемогти і мала все необхідне для цього.
We're worried about making sure Ukraine can win and that Ukraine has what it needs. The Ukrainian soldiers who have been fighting so bravely, the Ukrainian people who have been sacrificing so much, that they have what they need.
Українським бійцям, які так хоробро воюють, та українському народу, який багато чим пожертвував, важливо мати все, що потрібно на цьому етапі війни.
Just as critically, that they know now, and that they know years from now, how staunchly and stridently Joe Biden and this administration worked to help them maintain their independence and their sovereignty and help them defeat this Russian aggression.
Люди і так все знають і знатимуть, коли минуть роки, як наполегливо і рішуче Джо Байден і ця адміністрація працювали, щоб допомогти їм зберегти свою незалежність і свій суверенітет, допомогти відбити цю російську агресію. Ось те, на чому ми насправді зосереджені.
That's what we're focused on.
Admiral, it's an honor.
Yeah, pleasure. Thank you.
Що ж, попереду буде ще багато ексклюзивів, багато змін, подій, і так хочеться, щоб для нас з вами, для України, вони були на краще. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в ефірі.